У шістнадцятому-сімнадцятому століттях українські козаки стали не лише опорою оборони України, а й важливою складовою військових кампаній у Європі. Вони брали участь у війнах, походах, облогах і морських операціях, отримуючи за це не лише славу, а й солідну платню. І хоч козацьке військо мало свою автономію, чимало козаків наймалися на службу до іноземних монархів, як висококваліфіковані найманці. Підтримай українську історію, підпишись на канал і постав вподобайку, щоб не пропустити найцікавіше. Уперше про козацьку участь у європейських кампаніях згадується ще в шістнадцятому столітті. У тисяча п'ятсот двадцять четвертому році угорський король Людовик другий офіційно звертався до козаків по допомогу у боротьбі з турками. Вже тоді їх сприймали як самостійну силу, здатну серйозно змінити хід битви. Однак справжній розквіт найманської діяльності припадає на сімнадцяте століття, період, коли козацьке військо вже мало потужну структуру, дисципліну і авторитет. Особливо відомою стала участь козаків у Тридцятилітній війні тисяча шістсот вісімнадцятий — сорок восьмий роки, великому конфлікті, що охопив більшість країн Центральної Європи. У тисяча шістсот двадцятих роках тисячі українських козаків вирушили на службу до Речі Посполітої, яка входила у конфлікт проти протестантських держав. У тисяча шістсот тридцятих — сорокових роках європейські правителі вже відкрито запрошували козаків до себе на службу. Так, у тисяча шістсот тридцять другому році французький уряд навіть розглядав можливість створення окремого козацького корпусу в армії Франції. Угорські і трансильванські князі, зокрема Дьордь Ракоці, теж неодноразово зверталися до Січі із проханням надати військову допомогу. Особливо часто козаків наймали для ведення війни проти Османської імперії. Завдяки своїм морським навичкам, вмінню вести рейди Дунаєм і Чорним морем, вони стали ідеальними кандидатами для ударних диверсійних операцій. У тисяча шістсот шістнадцятому році козаки під проводом Сагайдачного взяли штурмом Кафу, одне з головних осередків невільництва у Криму. Звільнення тисяч полонених стало гучною подією в Європі і ще більше посилило інтерес до козацької військової сили. Відомо, що в окремих випадках козаки воювали навіть проти тих, із ким раніше були союзниками. Наприклад, частина козаків, які воювали на боці польської армії проти Османської імперії, згодом наймалася до австрійського війська, знову ж таки за платню. Це не сприймалося як зрада, радше як нормальна практика найманого війська в умовах постійних війн і зміни альянсів.
Також слід згадати дипломатичні місії козаків у Європі. У тисяча шістсот сорок п'ятому році Богдан Хмельницький ще до початку повстання разом із делегацією відвідував Венецію з метою укласти союз проти турків. Венеційці серйозно розглядали можливість використання козацького флоту для нападів на османські порти, а також обіцяли матеріальну допомогу. Хоч союз не склався, але факт сам по собі показовий – козаків вважали геополітичним гравцем. Найманська служба була також способом економічного виживання. У періоди миру або невизначеності на українських землях козаки йшли на заробітки мечем. Заробітки козаків могли бути значними. За участь у великих кампаніях вони отримували не лише грошову винагороду, а й землю, титули, коштовності, трофеї. Деякі навіть осідали в іноземних містах і ставали почесними громадянами, наприклад, у Трансильванії або Моравії. Таким чином, українські козаки були не лише оборонцями своєї землі, а й активними учасниками глобальної політики Європи. Їх запрошували, їм платили, з ними рахувалися. А найголовніше, вони ніколи не ставали безликими найманцями, залишалися козаками, де б не воювали. Якщо хочеш більше таких історій, підпишись на канал і постав вподобайку. Історія України – це сила, про яку має знати весь світ.